Е, Що найскладніше: навчити людину читати графік чи змінити її е, відношення і поведінку е, на ринку?
Е, Скоріш за все, це змінити ментальність та мислення, тому що е, досить важко людині донести, що вона може заробляти з трейдингу, і людина може заробляти немалі гроші. Якщо в людини є ментальна якась планка, там тисяча або дві тисячі доларів, він якщо буде бачити дохід більше, ніж за це, він буде хвилюватися і не зможе це реалізувати. Тому я гадаю, найскладніше — це ментально змінити мислення людини, фінансове мен- мислення, а найпростіше — це читати графік.
Трейдинг у дві тисячі сімнадцятому, двадцять першому і двадцять п'ятому році. Е, Які головні відмінності?
Напевно, те, це те, що крипта росте, вона стано- стає більш схожа на фондовий ринок. Е, Більшість проєктів, більшість даних, е, більша кореляція з фондою, тому трейдера е, стають більш свідомими і розуміють, що треба знати значно більше, ніж хто випустив, який S E O, який проєкт і все. Треба розуміти економічні дані, макро, геополітичні дані та розумітися взагалі на базових е, поняттях фондового ринку.